Сьогодні ми говоримо про часовий аналіз як частину Static Timing Analysis і, е, власне, розпочнемо з доволі знайомих речей для вас, тому що ми з вами про ці речі вже трошки говорили в курсі схемотехніки, але почнемо ось з чого. У нас є якась синхронна схема. В цій синхронній схемі у нас є два тригери або ж регістри, в залежності від того, чи є це е, система з однобітною чи багатобітними даними. В будь-якому випадку у нас є дані, які приходять на вхід, де тригера. Якщо це однобітні дані, це буде тригер, якщо це будуть багатобітні дані, це буде регістр. Ми будемо говорити регістр, це охоплювати буде більшу кількість варіацій. У нас ці два тригери абсолютно однакові, тобто вони працюють по передньому фронту тактової частоти. Всередині у нас є, є якась комбінаційна схема. Будуть деякі пояснення з того, що це комбінаційна схема може бути просто комбінаційною схемою, це може бути комбінаційна схема плюс лінії передачі даних, тобто це залежить від різних речей, але це якась комбінаційна схема, тобто тригерів всередині у неї нема. Відповідно, у мене є два тактових сигнали C L K один і C L K два, і в першому варіанті, найбільш такому загальному, ці два тактових сигнали можуть бути різними. У них може бути одна і та сама частота, але вони можуть бути зсунутими по фазі один відносно другого. Подивіться, будь ласка, у мене є раз, у мене є два фронти мого сигналу, і ці фронти у мене е, є зсунутими. Відповідно, зсунутий фронт одного сигналу відносно іншого е, і є зсув, відповідно, фази. Це загальний такий випадок. Коли ми говоримо ось про таку комбінаційну схему і е, два тригери зліва і справа, тобто перед нею і після неї, то ось ця вся схема відповідно працює наступним чином. Дані потрапляють на вхід першого регістру, він знаходиться у нас зліва, вхідний такий регістр, і передній фронт тактової частоти, ось він показан синім, він записує дані в наш регістр, після чого дані з'являються на виході регістра, надходять в комбінаційну схему, там щось робиться, це може бути там якийсь арифметичний пристрій, це може бути там якийсь дешифратор, мультиплексор, якась логічна функція і так далі. Можете уявляти собі це як частину якогось арифметичного пристрою, наприклад, суматора.
В цій комбінаційній схемі щось відбувається, після чого дані з виходу комбінаційної схеми надходять на вхід другого тригера або регістра, наприклад, регістра. І е, найближчий передній фронт тактової частоти С Л К два записує дані в цей регістр. Наша задача є доволі простою. У нас надходять дані от сюди, ми вважаємо, що у нас дані є ось тут. Нам треба порахувати, скільки часу треба з моменту генерації тактового сигналу ось тут, тактового сигналу С Л К один, до моменту надходження тактового сигналу С Л К два. Тобто, скільки часу пройде з моменту, поки дані ось з цієї точки з входу в перший регістр надійдуть на вхід другого регістру. Тобто дані передаються з першого регістру через комбінаційну схему на вхід другого регістру. І потім записуються тактовим сигналом С Л К два. Нам треба порахувати ось ці всі часові параметри. Від цього буде залежати, наскільки високою частота тактових сигналів буде, тобто наскільки швидко буде працювати наша схема. І, власне, ось цей підхід є основою всього часового аналізу. Зрозуміло, що там будуть е, збільшуватися кількість комбінаційних схем всередині або їх складність. Е, цих комбінаційних схем може бути не одна, можуть бути якісь шляхи і так далі. Це ми в цій варіації будемо розглядати, ми на них подивимось. Але загальна ідея саме полягає в тому, що є передній фронт тактової частоти С Л К один. Вон, е, цей фронт називається фронт запуску, Launch Edge, тобто запустили процес. Дані записалися, пройшли на вихід, перетворилися комбінаційною схемою, прийшли на вхід другого регістру. Далі передній фронт тактового сигналу С Л К два, він у нас показаний червоним, це фронт фіксації, Latch Edge, за, е, е, записує ці дані в другий регістр. Ось у нас є фронт запуску і фронт фіксації або запису. І ось ці два фронти, між ними у нас є е, один період тактової частоти, а може і більше, а може і менше. Це залежить від того, наскільки тактові сигнали С Л К один і С Л К два одночасно приходять на е, входи наших тригерів. В ідеальному світі ми вважаємо, що сигнали приходять одночасно в усі частини схеми. Ми вважаємо, що тактовий сигнал, який заходить на вхід мікросхеми, він одночасно, передній фронт одночасно приходить на всі передні, на всі входи тактові регістрів і тригерів, і цей передній фронт відбувається в один і той самий момент часу. Але в реалії це може бути не так. Якщо ми говоримо про співвідношення, наприклад, ось цих двох тактових сигналів C L K один і C L K два, то вони можуть бути зсунутими один відносно іншого, причому в різні сторони. Тобто в цьому ось конкретному випадку ми дивимося на те, що сигнал C L K один, фронт переднього, фронт, передній фронт сигналу C L K один раніше, ніж передній фронт сигналу C L K два. Ось це видно ось тут. Але можлива ситуація, що спочатку буде передній фронт сигналу C L K два, а потім з невеликим запізненням буде передній фронт сигналу C L K один. Тобто, якщо в цьому випадку між цими фронтами буде час більше, ніж період тактової частоти, то в другому випадку час буде навіть менший, ніж період тактової частоти. І в цьому випадку треба так само це все закладати. В мікросхемах, в будь-яких схемах є джерело тактового сигналу. Ми знову ж таки поки що вважаємо, що це джерело є ідеальним і немає ніяких проблем з цим джерелом сигналу. Частота у нас стабільна, фронти гарні і красиві, нічого не відбувається. Це знову ж таки не так. І ці всі речі є о, дуже і дуже залежними від того, що відбувається в схемі. І тактовий сигнал буде приходити в різні частини схеми, друкованої плати, мікросхеми в різний момент часу. Це треба запам'ятати, трошки далі ми про це поговоримо. А тепер звернемо свою увагу на те, що таке тригер і які параметри у нього є. Я думаю, що ви пам'ятаєте з минулого року, що от тригер працює по передньому фронту, у нього є сигнал даних, є тактовий сигнал, і у тригера а, існує два параметри. Нагадаю вам, це час передвстановлення і час утримання, setup time і hold time. Відповідно, цей час вимірюється відносно переднього фронту тактової частоти, і setup time – це час е, до приходу переднього фронту тактової частоти, коли у мене дані повинні бути стабільними.
Я знаю, що ось, наприклад, в, там в десять наносекунд прийде передній фронт тактової частоти. І мені необхідно, щоб, наприклад, у вісім наносекунд вже були зафіксовані дані на вході. Якщо це буде зроблено, то дані коректно будуть записані в регістр. Так само, після надходження переднього фронту тактової частоти дані треба потримати якийсь час. Цей час називається часом утримання, hold time. І цей час важливий для того, щоб запис відбувся коректно, і цей запис а, відбувся саме тих даних, які ми маємо на вході. Таким чином, ми маємо таке зване вікно метастабільності. Ось воно. Ось цей час, який а, включає в себе як час передвстановлення, так і час утримання, тобто сума, це час, коли сигнал не повинен змінюватися на вході даних. Якщо сигнал потрапляє, сигнал даних змінюється от під час цього вікна, відбувається ситуація, яка називається метастабільність, і в цьому випадку дані записані будуть некоректно, тригер або регістр може перейти в метастабільний стан, тобто не нуль і не одиниця, і е, якийсь час дрейфувати там. Лінк на відео про метастабільність, він буде е, в описі під відео. Ми ж з вами рухаємося далі.